Літературний цитатник номер два. Література наприкінці вісімнадцятого, на початку двадцятого століття. Тарас Шевченко. Із послання до Основ'яненка. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацькая на всім світі стала. Із поеми «Катерина». Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Із поеми «Гайдамаки». Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Гайдамаки гуляють, карають, де проїдуть, земля горить, кров'ю підпливає. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. Із поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить, от молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. Із поеми «Сон». У всякого своя доля.
Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Летим, дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Заворушилася пустиня, мов із тісної домовини на той останній страшний суд мерці за правдою встають. Цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешне хита головою. Дивлюся, цар підходить, найстаршого та в пику, ого, як затопить, облизався неборака та меншого в пузо, аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі, той меншого, а менший малого, а той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних. Із послання і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Отцурається брат брата і дитини мати. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Учітеся, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Із вірша «Заповіт». І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. З вірша «Мені однаково». Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять.
Пантелеймон Куліш. З роману «Чорна рада». Високий, огрядний собі пан, кругловидий, русявий, голова в кучерях, як у золотому вінку, очі ясні, веселі, як зорі, і вже чи ступить, чи заговорить, то справді по-гетьманськи. Яким Сомко. Чужою смертю не куплю собі волі. Яким Сомко до Кирила Тура, який хотів ціною свого життя врятувати побратима. Здоровенний козарлюга, пика широка, засмалена на сонці, сам опасистий, довга густа чуприна, піднявшись вперше вгору, спадала за ухо, як кінська грива. Уси довгі, униз позакручувані, аж на жупан і звисали, очі так і грають, а чорні густії брови аж геть піднялися над тими очима. Кирило Тур. Лучше мені проміняти шаблю на веретено, аніж напасти вдвох на одного. Кирило Тур про козацьку честь. Чи заговорить, чи рукою поведе, чи піде по хаті, так усякому на душі, мов сонечко світить. Леся. Чоловік цей був у короткій старенькій свитині, у полотняних штанях, чоботи шкапові, попротоптувані, і пучки видно. Хіба ж по шаблі можна здогадатись, що воно щось непросте. Шабля аж горіла від золота, да й на йому була, мов чужа. І постать, і врода в його була зовсім не гетьманська. Так наче собі чоловік простенький, тихенький, Іван Брюховецький. Тільки похитував, гладячи черево, а щоки, як кавуни, сміявсь од щирого серця, така була в його вдача. Черевань. Діти мої, наступає страшна година. Перехрестить, мабуть, нас Господь і знов огнем да мечем. Треба нам тепер такого полковника, щоб знав, де вовк, а де лисиця. Послужив я православному християнству з батьком Хмельницьким. Послужу вам, дітки, ще й тепер, коли буде на те ваша воля. Слова Шрама перед військовою радою на Запорожжі. Він добрий був син і щирий козак, лучше йому з нудьги загинути, ніж панотця навік преогорчити і золоту свою славу грязю закаляти. Петро Шраменко.
Темний він був на очі, а ходив без поводиря, у латаній свитині і без чобіт, а грошей носив повні кишені. Що ж він робив із тими грішми? Викупляв невольників із неволі. І ще ж до того знав лічити усякі болісті і замовляти усякі рани. Божий чоловік.